Кожне місто славиться пам'ятними місцями, які пов'язані із його історією та культурою. Чимало унікальних пам'ятників та меморіальних таблиць розташовано на багатьох історичних будівлях міста та населених пунктів Радехівщини. У неділю чотирнадцятого травня на фасаді Радехівської районної школи мистецтв було урочисто відкрито пам'ятну дошку в честь митрополита Андрея Шептицького.
На вулиці, що у Радехові носить ім'я митрополита Андрея Шептицького, розташовано два навчальних заклади. І недаремно, адже митрополит із особливою наснагою дбав саме про розвиток української молоді. Сьогодні його справи продовжують інші, та великого українця пам'ятаємо та шануємо.
Вона не дарма тут, ця дошка є, вона є, перш за все, що тут є вулиця Андрея Шептицького. І практично, окрім вулиці Андрея Шептицького, нема такого місця, де би було можна десь поклонитися, покласти квітку, провести якийсь захід. І от, власне, ми вирішили на школі мистецтв почепити таку пам'ятну меморіальну дошку. Е, є у нас така організація «Святий Юр», до речі, в ту організацію входить наш Степан Михайлович Данькевич. От, я до нього звернувся, а крім цього, в нас сьогодні планував Львів провести науково-практичну конференцію, це вона як в рамках міжнародної проходить. Митрополит Шептицький, князь, лідер церкви. І, власне, ми то все присвятили, якраз об'єднали в таку одну мету. Надзвичайно постало зразу, хто то буде робити, як буде робити і де взяти кошти. На засіданні оргкомітету ми засіли, так, ще було не визначено, думали, десь щось позбираємо, якось буде. Ну, я доручив нашому за відділом образотворчого мистецтва своєму синові Сухару Михайлу розробити проект тої меморіальної дошки. Він то розробив, ми затвердили на оргкомітеті, вона нам всім сподобалася. І у Львові є Руслан Юркевич, це є художник львівський, який втілив ту, на той наш задум, власне, то, що ми якраз бачимо зараз на стіні, меморіальну дошку митрополита Андрея Шептицького. Ну і фінансував це все Степан Михайлович Данькевич. Він основний меценат якраз виготовлення цієї дошки оплатив. І ще дуже приємне є таке, що хочу сьогодні сказати, що тут, бачите, у нас є освячений камінь, який освятили ще в дев'яносто першому році, коли був, вже ми стали незалежною державою, що на цьому місці буде збудовано пам'ятник борцям за волю України, за незалежність. Ну, власне, до таких борців ми відносимо митрополита Шептицького. І от організація «Святий Юр» пообіцяла, що за рік тут буде стояти пам'ятник митрополиту Шептицькому. В такій позі він сидить і благословляє дітей.
Із нагоди відкриття пам'ятної дошки митрополиту у наше місто прибули високоповажні гості із міста Львова. Зокрема, це громадські діячі, активні учасники громадської ради «Святий Юр».
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
На чолі із деканом Радехівським отцем Юрієм Михайлюком меморіальну дошку освятили отці Володимир Царик та Ярослав Лепих.
Цю пам'ятну дошку нашого блаженного митрополита Андрея Шептицького благослови і освяти її, бо Ти єси освячення наше, і ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Митрополит Андрей є унікальним прикладом самовідданої праці для народу, адже його меценатська та духовна діяльність значною мірою сформувала підвалини для створення незалежної української держави.
Дорогі во Христі, браття і сестри, святий Юр присутній сьогодні тут, на цьому такому історичному дні. І дві тисячі чотирнадцятого року, де на синоді єпископів було благословенний розпочати ювілейний рік, сто п'ятдесят років від дня народження і сімдесят років від кончини смерті митрополита Андрея Шептицького. І цей прорік, рік пройшов у великій славі. Мені доводилося бути на закінчення в Києві, коли закінчували тим ювілейним концертом про митрополита Андрея Шептицького. Але цей рік не закінчився, бо і в дві тисячі шістнадцятому році в нас була конференція в нашій школі мистецтв, і сьогодні ми знову так урочисто зібралися, щоби згадати і не забути нашого великого пророка, як навчає наша церква, митрополита Андрея Шептицького. Дійсно, він є тим пророком. Був, є і буде в наших серцях. Він завжди у своїх посланнях хотів бачити Україну суверенною. Він завжди хотів бачити своїх священнослужителів, духовних наставників у вільній, незалежній Україні. Він хотів бачити, щоб наша країна розвивалася, цвіла і процвітала. Хотів, щоб було якнайкраще жити. І ми сьогодні творимо той історичний день, тому що сьогодні в нашому містечку знову є присутність митрополита Андрея Шептицького. Присутність його на тій пам'ятній дошці, Яку кожний, зокрема, буде бачити, який буде проходити коло цієї школи.
Духовні пісні виконав народний хор «Просвіта» Радехівської районної школи мистецтв.
Ясний зір, погаси голос твій, хто на мої молитви так чекає, помолимо за мертвих і живих, помолимо, помолимо за них, помолимо за мертвих і живих, помолимо, помолимо за них.
Тож нехай освячена пам'ятна таблиця митрополиту буде нагадуванням нам про його праведне життя та служитиме прикладом для власного.